Всі за цим рецептом получаються завжди ідеальними, без розривів і комочків. Беремо склянку молока. Взагалі я готую на півлітру і на 3 яйці. А сьогодні вирішила на склянку молока і на 2 невеличких яйця. Розбиваємо, додаємо на кінчику чайної ложки солі, 2 столові ложки цукру, бо в мене буде згущенкою, і так будуть солодкі, ложку олії, 100 грамів борошна і дрібочку ваніліну. Якщо ванільний цукор, то пакетик ванільного цукру. Добре розмішуємо, щоб не було комочків. Накриваємо плівкою і залишаємо на 20 хвилин, щоб тісто ще попрацювало. Змазуємо пательню салом. Найкраще такий варіант салом, але якщо ви вегетаріанець або веган, нарізайте цибулину, вмочуйте в олію і змазуйте так, або пензликом. І отакі виходять млинці, тоненькі, пахучі, ароматні. Доня захотіла в мене з начинкою, з бананом, тому я нарізала банан, кожний млинець змазала гущенкою і рискою, поклала банан, поки ще гарячий, тому що банан має бути нагрітися теплим. І заворачую, загортаю і залишаю ще, щоб вони трошечки нагрілися. Смачного, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, чи сподобався вам рецепт, ставте лайки, подобайки і звертайте увагу на плейлісти. Всі рецепти в мене скомпоновані по плейлистам. Дякую всім за підписку. Гарного дня!